Всім привіт! Середа сьогодні, 19 листопада. По розкладу мало би вийти сьогоднішнє відео в середу, але мій рідний Тернопіль сьогодні у жалобі. Обстріл, 25 на момент, що я знаю, загиблих, більше 70 поранених. Страшний ранок в місті, місто в диму. Жах, що коїться, співчуваю всім родинам, хто втратив рідних, домівки. Тому відео, звичайно, переношу на сьогодні, на суботу. Не тільки Тернопіль, і Львів, Харків, та й щодня кожне місто українське страждає і дуже шкода. Дуже хочеться сказати людям всім, щоб не нехтували укриттям. Я розумію, що багатьох взагалі його немає, декому потрібно ще встигнути добігти до того укриття. Але по факту більшість людей просто нехтують. Життя то найцінніше, що в нас є, тому не будьте байдужими. Я в дорозі на роботу сьогодні. Вам хочу побажати всім сил, терпіння, міцного здоров'я. Хай вас всіх оберігає Господь. Ну і приємного перегляду відео того, що ви мали побачити в середу.
Несе Галя воду.
Всім вітання з магазину і з різдвяної казки. Я з самого раночку вибралася на шопінг. Якось так вже незвично самій ходити без батьків. Але, думаю, у нас кінець листопада завжди дуже багато різних свят. В Катрусі день народження, Брендона день народження, День подяки. А зразу після того до моїх діток приходить і Святий Миколай. А там вже і Санта-Клаус недалеко не забариться. Тому подарунків потрібно шукати тьма. А ще є друзі, знайомі, яких завжди чимось хочеться порадувати. І сьогодні я в Бурлінгтоні поки що. Бачу, тут така грушечка і яблучко гарні. По 4,49 на знижках. В всіх магазинах вже різдвяний настрій, грає Jingle Bells. Знайшла в Бурлінгтон чай ромашковий з анісом. Я дуже люблю запах анісу. 3,99, то обов'язково візьму, спробую. Мексиканський. Дуже сподобалась ось така керамічна фігурка.
Ісус, Матір Божа, Йосип і різдвяна зірочка. Зараз покажу, як воно світиться. Ось так буде світитися гарно. Ось такі пухнастики, тапочки, собачки чи ведмедики, що то є. Знайшла, то буде на Миколая для Марчика $6. Він дуже таке любить по хаті ходити, йому вже треба оновити. Дуже вже багато всяких цих фігурок є. Як я називаю деякі пилозбірниками, хоча мені часто прилітає за це, пишуть зауваження, що чому я так, можливо, я ображаю когось, що дехто любить, я нічого проти не маю. Висловлюю просто свою особисту думку. А вже для діток скільки краси різної, мімішної, мініатюрної.
Christmas stuff. Like, how is this stuff this precious and adorable?
Це для дівчаток. Катруся на день народження замовила багато різного одягу оновити, тому ми з нею ходимо разом час від часу після школи в магазини, і вона сама собі обирає. Також для неї буде новий телефон, тому що вона ще з якимось давнішнім ходить, то вже татко вирішив їй придбати 17-й айфон. Нехай тішиться дитина, добре вчиться, успішна в школі, тому заслужила. Ще сьогодні заїду в Росс і в Marshalls, тому всі в нас три ці магазини поряд, а з Бурлінгтону вже виходжу. Так, я вже біля Marshalls і Ross. В Ross йду спочатку, тому що маю повернення. У нас така погода суха, прохолодно, 6 градусів, зранку було мінус 2. Гарне небо яке. Бачу, у всіх магазинах з мультика Блуві популярні ці всі речі. Таке цікаве UGG взуття на хлопчиків побачила. Утеплене, легеньке, досить масивне виглядає, $50 тут дорозі. Майнкрафт тапочки. Хто любить Майнкрафт? Але вже взяла тих ведмедиків Марчику. Він більше таки любить, щоб не шльопанці. Я вже роздягнулася в магазині. А то не люблю цієї пори, тому що на вулиці холодно, в магазинах вже спекотно.
Нині буденний день, тиша, людей багато немає, можна спокійно походити. І якраз зараз тільки починають все виставляти до Різдва різні подарунки і дитячі іграшки, то зараз добре щось таке толкове схватити, якщо треба. Так, я вже у Маршалсі і дівчата, хто в Америці. Зараз тут подарункові парфуми Jimmy Choo, Coach. Десь бачила навіть Chloe ось є. Взагалі це дуже гарний запах, $80. Kate Spade, Versace, Moschino і Tory Burch навіть є. Десь бачила. От. Він тут $70, цей набір. Там так гарно відкривається коробочка і насправді коштує більше $150. Дуже гарний вибір зараз. Кому потрібно, біжіть в Marshalls, поки є. Чого тільки не придумають, ще вам покажу. Суші, шкарпетки. Звичайно, все поліестер. Скільки там штук? 9 пар, а коштує $25. А вже піжаму знайти бавовняну, то взагалі квест цілий. І от гарних фірм є, Kate Spade по $35, і Ralph Lauren, флісові, і все 100% поліестер. Різне какао вже. Я звичайне какао купую, яке для випічки, і його готую. Дуже люблю його пити. Вже зараз почала вечорами насолоджуватись какао. Різдвяного тьма всього. А людей стільки, хоча буденний день, що я останній візочок взяла. В більшості всі там, де одяг сьогодні. Я вже, якщо чесно, замучилася, нічого толкового щось мені не попадає, таке, що я би захотіла купити. Ну, але ходжу, розглядаю. Пізніше вдома вже покажу все інше. Давненько я так далеко в черзі не стояла, майже на половині магазину. Черга йде ось так, і туди в лабіринт один, потім в поворот інший, аж тоді. Так, я вже вдома, розкладаюся. Це ви бачили вже в магазині, що я придбала. Гарненьке. Марчику знайшла в Маршалсі светрик фірми Volcom без капюшона нарешті. То в нього худі багато таких з капюшоном, а він не любить. От, то на знижках був $10. Тут з кишенькою, на флісі, супер до школи. І собі знайшла шкіряні черевики такі коричневі, замшеві. Натуральна шкіра Steve Madden фірми.
Дуже зручно на блискавці. Genuine Leather, тобто шкіряні, і вони були 60, а я взяла за 48. Такі. Навіть взимку можна, тому що висока платформа. І раз вже я тут в себе в коридорчику покажу. Таку полицю замовляла онлайн на вазони. Ті всі, що на вулиці були, вже позносила в дім. Наприклад, цю грань, тут таку композицію зробила з сакулентів. Цей щось йому є. Ось такий весь з надвору, можливо, не знаю, на сонці так обпеклися листочки, можливо, відійде. Драцену забрала, надіюся, проживе. І цей різдвяник вже квітнути почав. Буде в мене на День подяки, а не на Різдво навряд чи, хіба б. Знову заквітнув. Ну, сумніваюся. Але тут у нас від цього вікна в коридорі завжди найбільше світла. Тому єдине місце, де я собі так вирішила докупити полицю. Потім її також буду вже на вулицю виносити весною з вазонами. Так, зараз буду з вами хвалитися. Дивіться, яка в мене самовиведена закваска. Житня. Сьогодні вже третій день. Як я бачу, результат гарний. Є такі, як то кажуть, отвори, дірочки, бульбашки, пори. Я з нуля. Найпростіший рецепт. Побачила я на каналі Tammy's Kitchen, жіночка, наша українка, пані Тамара, проживає в Канаді. Залишу посилання на її канал. В неї найпростіший рецепт житньої закваски. 3 ложки води, 3 ложки борошна щодня. Ну, я не буду вам, звичайно, все показувати, розказувати, тому що переходьте до неї і там все детально вона гарно пояснює. Тому завжди зі мною ділилися закваскою, але в мене пшенична. А це житня. Rye flour по-англійськи. Тому зараз от четвертий день я буду 3 ложки борошна і 3 ложки води докидати. І напевно, що вже вона буде готова для випікання, тому що вигляд має такий, як і потрібно. І запах такий, як має бути. Ще хочу вам показати, який я отримала матча сет, набір для матчі приготування на співпрацю.
Коштує він приблизно $40. Входить сюди такий коврик. Інструкція, як готувати матчу. Я люблю. Ну, не кожному такий смак подобається. Далі, що входить? Це підставочка для того віника, що збиває. Так, ще ложечка така дерев'яна. Сам цей віничок дерев'яний. Сюди ось так буде стояти. Це, я так розумію, ложку класти. І є ситечко просіювати, як показано на інструкції. І сама ємність. Подивіться, яка красива. Можна для будь-чого використовувати, але не мала я такого, то не відмовилась, звичайно, від такої пропозиції. Будемо смакувати з Катрусею матчу. І трішки моментів з моєї роботи. Сьогодні я в даунтаун Пітсбурга, в самому центрі міста, в університеті Дукейн. Івент – це конференція людей, які тут відпрацювали 25 років. Для них був такий обід. Ми починали з нуля, накривали на столи, прикрашали. Також був зал, в якому знаходилися перекуси, апетайзери. Все це вам згодом покажу. А зараз розглядайте вигляд з вікна. Звичайно, добиратися сюди було трішки важко зранку, тому що на дорогах затори, але все добре. Також з паркуванням не завжди легко, але справилися зі всім. В цьому залі були перекуси, апетайзери, як я вже зазначила. І перед приходом людей ми розставляли десерт та салат на столи, а вже пізніше кожному приносили їх обід. І поки вони частували, нас пригощали тим самим рибою, м'ясом, картопелькою, запеченими овочами, салатиком. Можна було піти взяти собі сир, ягоди, що я і зробила. День завершується. Повертаємося додому, йду на паркування. І їду додому вже знайомими всім, хто давно зі мною, місцевостями. Хто пам'ятає нашу прогулянку Пітсбургом, такий вигляд згори і цей пам'ятник.
Повернувшись додому, ще застала гусей, які вже кудись собі надумали відлітати. На цьому з вами буду прощатися. Бажаю вам мирного неба, здоров'я міцного і всіх благ. До зустрічі!